Моя дорога фронтова родина, виконую ваша, ваш наказ, бо ви мені сказали видатним українцям, справжнім українцям низько кланятись, обнімати і дарувати свою наші такі малесенькі, але щирі від любові, від серця подяки. Оце є справжній українець, людина, ну, якби такі українці були, в нас би війни не було. І ще помічниця його, сонечко, біжить сюди, біжить, біжить, біжить сюди.
Дякую.
Біжить, щас, щас, щас. І це друга чарівна сонечко. Хлопці, я виконав ваше завдання з честю, з гордістю е, таким людям. Ми якби подякували їм через наші такі е, можливості, через наші подяки. Дякую, що ви є.
Дякую вам, дякую хлопцям, дякую всім бійцям, які побачать, почують.
Дякую.
Завжди готові допомогти. Ось і, будь ласка, тримайтеся, вертайтеся здоровими, цілими. Хай Бог помагає. Україна понад усе.
Слава Україні!
Героям
Героям слава!